Відмиваю від бордовської рідини мотооприскувач. Вже маю багато питань по такому апарату. По-перше, хочу запитати, хто має такий чи подібний мотооприскувач і обробляє свій садочок. Якщо трошки проти вітру, то весь в рідині. У даний час я обробляв бордовською рідиною, весь в цій рідині. Як ви, власники таких мотооприскувачів, користуєтеся проти вітру? Бо я постійно працював акумуляторним. В акумуляторного оприскувача штанга до двох з половиною метрів. За рахунок того, що довга штанга, можна було відійти вліво чи вправо і вітром хімпрепарати на мене не попадали. В даному випадку весь в бордовській рідині, тому що відійти не можна. Так, друге. Зараз буду то подовжувати вихлопну трубу. Думав, що дивився відео, думав, що в мене не буде тут скапувати сюди мастило, яке не згорає, чи топливо, яке не згорає правильно, і не буде тут таких плям. Ну, по ногах, звісно, не текло, як люди розказують. Буду відводити далі, щоб довша трубка була. Далі. З цією ручкою підскажіть теж, будь ласка. Я так розумію, що вона має бути тут. Тут я її і вмонтував. Але коли піднімаю догори, то не можна підняти повністю догори, щоб оприскати, обробити верхушки дерев. Я взяв, відкрутив, поставив таке положення. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Може, ой, смішно навіть питатися. Я розумію, що можна тут підставити щось і, і, і щоб воно було в одному місці. Але тоді, якщо буде далеко в такому положенні, то важко буде обробляти, не піднімати високо, бо далеко буде рукою до цієї ручки керувати, нажимати. Далеко буде. А добре буде догори. В цьому положенні наоборот, чим ближче до, до, до себе. Хорошо обробляти не високо, а високо ні.
Порадьте, будь ласка. Далі краник стоїть неправильно тут. Треба його перекладати сюди далі. Коли переходити, да, якщо сплошну обробляти, і коли дерева вже великі, садок великий, сплошну, да, то відкрив цей краник та й пішов. Не треба, як мене треба відійти, то в одну сторону, то в другу. Там дерево ж тільки нащеплене немає, то треба закривати. І дуже неудобно в цьому місці. Перенесу сюди. Так, ще важливе запитання. Постійно в цьому місці скапує речовина. Постійно. Як така бордовська чи що, ну ладно, то недорого. Ну якщо дорогими препаратами купувати і воно постійно тут залишається і скапує по чуть-чуть, то за годину-другу це будуть великі втрати. Можливо, тут є такий от, видно, кантик такий, такий буртик, кантик. Може, його треба спиляти? Може, за рахунок нього затримується, а скапує. Чи можливо, що піднімаєш догори, працюєш, а тоді опускаєш донизу і витікає. Теж цього не можу зрозуміти. Підскажіть, як у вас ще залишається тут розчин, коли працюєте, обробляєте дерева. Ну, наприклад, працюєш, працюєш там, раз і опустив, і тут починає капати. При тому, що я краник відразу закриваю. Ще хочу сказати, що це, як на мене, то це, це регулювання не потрібне. Можна тим краником регулювати більше і менше. Це я відкриваю тут на всю, а там собі відкриваю, або якщо треба дуже високо, щоб піднімало, на всю піднімаю, а менше, то ось за цим краником регулюю. Ще одна проблема, яка не подобається мені в цьому мотооприскувачі, щоб його завдати чи налаштувати на плечі, то потрібна висота, оце метр десять, метр двадцять, тако десь. Можна нижче, там в мене такий стіл, я на нього ставлю. Ну, як акумулятором я прийшов, заправив його рідиною і пішов там, допустим, метрів двадцять, тридцять, сорок, де закінчив оприскувати. І з того місця починаю. Цей же ж так не виходить. Його потрібно заводити і тоді йти із заведеним, ходити, поки дійдеш до того місця, де завершив, спалюється паливо. З землі ти його сам не завдасиш, якщо тут чотирнадцять літрів зали-, заливаєш, тільки з, з, на висоті.
Бо я вирішив, що вже прийдеться мені за вітром працювати бензо, цим мотооприскувачем. А з другої сторони, якщо дує вітер, то акумуляторним. Тоді шкода, шкода цих грошей, витрачених на цей оприскувач. Можливо, ним саме краще кропити таке на полі щось там, пшеницю я маю на увазі, чи щось по землі, то пішов та й пішов, а піднімати вверх, вниз, витрати ці. Можливо, тут неправильно щось склав, але по-другому ніяк, бо таке от з'єднання. Тут такий діаметр. Так, узяв я всю цю трубу, розвернув наоборот. Там, де був цей підйом догори, от, я поставив сюди. Краник переніс сюди, поближче. Так легше буде виключати. Коли правою рукою держиш ручку, лівою закрив та й все. Не шукаєш, де він тут знаходиться. Хоч я й перевернув всю цю трубу наоборот, ця ручка тут буде далеко, не можна опустити донизу. Залишу, хай буде так, щоб вона собі ходила вільно. Можливо, воно так і повинно бути. Може, хто підскаже, буду радий. Коли кропиш вверх, держиш тут, коли нижче, опускаєш ближче до себе. Можливо, воно так і має ходити. Так, ще тут зараз зафіксую все це діло і придумати цю болячку, що перегинається в цьому місці щось. Буду пробувати ще так. Буду ждати коментарів. Може, хтось порадить ще щось до цього мотооприскувача, бо щось не дуже я ним задоволений. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.